Всім привіт! І сьогодні ми відправляємося на лавандову ферму. Вона знаходиться біля Варшави. Потрібно їхати десь п'ятдесят кілометрів, тому ми з вами відправляємося.
Ось такий міні-влог з нашої подорожі на лавандову ферму. Спочатку ми приїхали, просто пофотографувалися та помилувалися видами. І далі пішли пити лавандову каву. Тут дуже вона популярна і ще є навіть лавандовий лимонад. Зайшли в ось таку милу хатинку, а тут продаються різні сувеніри з лавандою, різні букетики, також віночки, сумочки є з лавандою і аромати різні. Але мені тут нічого не сподобалося, і я вирішила нічого не купувати. Біля самого магазинчика можна було купити свіжу лаванду, також посадити в себе вдома.
Так, ми вже нафоткались, ось там лавандове поле. Випили лавандову каву. Вона, звичайно, просто кава і трошки кинуто туди лаванди. Ось і називається лавандова кава. Ще спробуємо лавандове морозиво. І уявляєте, майже всі сюди приїжджають і просто сидять в кафе, і ніхто майже фоткається.
І, звичайно, ми пішли за тим самим лавандовим морозивом, і мені дуже воно сподобалось. Взагалі гарно провели час і повернулися вже додому з гарними емоціями.